Вітаю вас на каналі Таємний світ людини. І сьогодні хочу поділитися такою темою, як деструктивні програми. Що це таке і як вони впливають на наше життя. На нашому каналі ми розповідали про те, що є проявлений світ, непроявлений світ, що є різні е, техніки і моменти впливу на своє життя. І от деструктивні програми якраз закладаються на підсвідомому рівні. Тому що коли ми маленькі, до п'яти років у дитини не існує так званого критичного фактору свідомості. Тобто до п'яти років дитина все, що вона бачить, все, що вона е, з чим зіткається у своєму житті, вона сприймає це за чисту монету, що так це і потрібно робити. Якщо мама з татом сваряться, значить для неї це буде нормальне спілкування між людьми. Якщо вона бачить, що хтось когось ображає або б'є, вона теж дивиться на це як на норму. Якщо вона бачить, що хтось грубить, так вона так само це сприймає як на норму. Тобто в неї ще немає такого фільтру, що погано, а що гарно для неї, для її життя. І в цей період закладаються найбільші, ну, такі міни повільненої дії, можна так сказати. Тобто щось, з чим доросла потім людина не зможе впоратись. Наприклад, ми бачимо, зустрічаємо на майданчиках дитячих дітей, які граються. Да, діти граються по-різному, є активні діти, є більш активні, є менш активні. І коли дитина на майданчику, наприклад, грається, біжить, впала. Перша її реакція, вона робить що? Вона піднімає голову і дивиться на маму, або на тата, або на ту дорослу людину, яка з нею гуляє. І здорова і розуміюча мама, здорова психологічно про те, що мама знає, як і що з дитиною відбувається, і вона певним чином реагує. Тобто здорова мама, вона, дивлячись на те, що дитина не впала з великої висоти, не подрала собі там руки, ноги, нічого такого страшного з нею не сталося, що треба підскочити і побігти її спасати. Вона просто подивиться, скаже: давай вставай. Або взагалі просто подивиться на дитину в спокійному стані, передасть їй цей стан, дитина встане, отряхнеться, побіжить далі гратися. Але більшість мам, які ми бачимо, вони тривожні мами.
І вони починають бігти до дитини, обтрушувати її, ставити її на ноги знову. І таким от чином, що відбувається на підсвідомому рівні дитини. У першому випадку, коли мама просто подивилась, спокійно передала цей стан, спокій, або сказала там «давай вставай», сам або сама, ти це зможеш, вона дала можливість дитині впоратись з тією перешкодою, з якою вона зіткнулася. Другий варіант мами – вона навпаки забрала у дитини можливість впоратись з цією невеличкою перешкодою. І от коли постійно мама обтрушує дитину, не дає їй можливості перелізти через щось, підсаджує, підказує, і так наче вона допомагає, це ж з добрих намірів, правда? Але таким чином вона не дає дитині прожити всі ці досвіди маленькі, які дитина має в такому віці, тому що складних задач дитині маленькій не дають. І коли дитина виростає, у неї на підсвідомому рівні вже закладено, що за неї постійно хтось щось робить. Тобто вона самостійно вирішити проблему не зможе. А тоді мама, коли виростає дитина, починає на неї сетувати, казати, я ж для тебе все робила, а ти зараз нічого не можеш без мене або без моєї допомоги зробити. Тому що було закладено такі програми. Так само, коли дитині постійно говорять, що ти чогось не можеш, ти не цього не достоїн, або дивись, там Наташа, Петя буде краще, або в них там краще виходить, що ж ти так не можеш зробити, або ще якісь такі певні речі. І тоді ці слова близьких, вони впливають таким чином, вони ставлять дитині ці програми, що вона не зможе. Вона недостойна, і дуже багато клієнтів моїх приходять, з, і це моя тема також в минулому, недо. Я недоспеціаліст, я недомама, я недожінка, недо людина і такі от інші речі. І це дійсно проблема, тому що людина, коли вона виростає, вона не може потім реалізуватись, вона не знає, куди їй треба йти, вона не знає, чого вона хоче. Їй дуже важко орієнтуватися в житті, що вона хоче, яким видом діяльності займатися, який чоловік потрібен для жінки і для чоловіка, він не знає, яка жінка йому потрібна. І тоді ми починаємо жити на таких базових інстинктах фізіологічних і тих програмах, які закладаються через кіно, через кліпи, дуже багато програмів розбещення.
У відносинах, якщо ми говоримо. Да? Потім виявляється, що це зовсім не та людина, про яку я собі там думала, мріяла, тому що чоловіки і жінки на першому етапі, ми знаємо, да, такі в розових окулярах кажуть, але це такі бульбашки, да, ми собі щось там придумуємо і не бачимо справді, що це за людина. І ці окуляри, вони допомагають нам, вони створюються саме за рахунок того, що ми дивимось фільми, ми дивимось кліпи, ми дивимось навіть в мультиках зараз є теми, які також впливають на підсвідоме дитини, яка деструктивно потім буде вибудовувати свої відносини. Отже, та інформація, яку ми поглощаємо, як ми проводимо перші декілька років свого життя, вона дуже впливає на те, як ми можемо реалізуватись. Тому що вся база закладається на нашому підсвідомому. І які там зернятки посіяні, таких результатів досягає людина. Психологи, вони розібрали на ну, такі більш-менш теоретичні частини, вони дуже класно знають, що це за програми, як з проблемами людині впоратись, але не мають інструментів, які змінять ці програми, оскільки вони у підсвідомому. І психіка, вона вибудовує, коли це якісь больові моменти, вона вибудовує такий захисний бар'єр, який дуже важко через просто розмову подолати. І е, такий бар'єр можна подолати тільки через роботу з підсвідомим, тобто з техніками, які працюють з підсвідомим. От, наприклад, буквально на днях е, я працювала з клієнтом, з чоловіком, який е, він дуже врівноважений, він дуже спокійний, в нього все на контролі. І ми дійшли, як ви думаєте, до того, що тато бив його ремнем, коли він був маленький. І це настільки було боляче і настільки його вразило, як це людина, яка його любить, може бити його настільки, доводити до болісного стану, що він в такого контролера собі включив, він організував повністю своє життя так, як йому було б для того, щоб він ніколи до цієї болі не доторкнувся. Але що сталося? Він закрив повністю свої почуття. Він не може розслабитись. Він повністю постійно повинен контролювати все, або він не може заснути, він не може кудись поїхати, якщо повністю абсолютно все не проконтрольоване. І це постійне напруження, і це виснажує, і це привело до певних хвороб.
Тобто такий перекос. І це тільки один випадок з багатьох, з якими я особисто зіштовхуюсь кожного дня. Отже, те, як ми проводимо перші роки свого життя, те, як, які принципи нам дають батьки, так ми потім і проживаємо. І якщо вам не подобається те, що ви бачите у своєму житті, ті стосунки, які ви маєте, той вид діяльності, яким ви займаєтесь, замисліться над цим. Ви можете звернутися до спеціаліста. Я працюю як регресолог у цьому напрямку. Є інші спеціалісти, які також працюють з підсвідомим. І за допомогою певних технік це прибирається. Це не, не катастрофа. Просто про це треба знати. І аналізуючи ваше життя, зверніть на це увагу. Чи всім ви задоволені, чи е, все у вас виходить так, як ви хочете, чи є певні перешкоди, через які ви не можете пройти. Ви не можете відстояти свої права з кимось, хто вище, наприклад, за посадою. Ви не можете сказати те, що ви думаєте, тому що ви думаєте, що ви когось образите. Також це тема, коли у відносинах люди починають маніпулювати або так, або ніяк. Якщо також ви, або, можливо, хтось намагається вас підсадити на почуття провини. Це дуже поширено між людьми, особливо у родинах. Коли на вас нав'язують страхи, або ви боїтесь. Тобто все в житті вашому на, в перші роки були закладені якісь отакі програми, які не дозволяють вам бути впевненим в собі, розуміти, що ви хочете, розуміти, як ви хочете, і це впроваджувати в життя. Отже, замисліться, якщо у вас є питання, пишіть під цим відео. І також, якщо вам цікаві ще якісь теми, пишіть, ми обов'язково їх розглянемо. Ми за те, щоб люди ставали гармонійними, вони розуміли, що відбувається, і мали всі інструменти для покращення свого життя. Отже, створюємо цей світ разом, цей щасливий, розумний, продуктивний світ навколо нас. Будьте щасливі! До нових зустрічей!